Заїхав до нас такий швейцарський БМЦ підлітковий від 7 до 12 років, алюмінієвий, в дуже добротному стані. Велосипед, щоб ви розуміли, навіть БМЦ такий бренд, він на якихось там чемпіонатах світу виступають, вони дуже добротні. Вилучка амортизаційна, резина швальба тут стоїть, нова німецька. Бачите, ще пупочки тут торчать, впереді чуть-чуть є кенда. Дуже гарний, не побитий. Десь тут пару царапинів є від ланцюга, але то можна таку бронепліночку поклеїти або спеціальний захід. Є кріплення вже на баночку. Шатун, все в дуже доброму стані. Сідушка теж. З тої сторони все ж дуже гарний. Там ціна його десь до 6 тисяч гривень, але такий велосипед новий буде коштувати в районі 15. Когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua, або заїжджайте в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або у Львів, місто Зелене, 253. Також відсилаємо по цілій Україні новою поштою без проблем.